До вашої уваги головні новини району. Це Підкамінь news. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду випуску новин. Традиційно закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні дивіться про таке. Коляда у селі Яснище як прощалася із Різдвом. Вакцинація в дії. Які послуги могли отримати жителі Підкамінської громади. Завод фіточаїв. Як Підкамінська громада стала надійною опорою для бізнесу. Про ці та інші новини далі у випуску. Нещодавно у селище Підкамінь приїхав вакцинальний автобус. Які послуги надавалися місцевим мешканцям та гостям громади, дивіться у сюжеті.
Зокрема, цього дня у мальовниче селище Підкамінь завітали фахівці Бродівського відділу державної установи Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ спільно із вакцинальною бригадою та медиками. Кожен із фахівців із неабияким професіоналізмом виконував різні види маніпуляцій. Спеціалісти із великим задоволенням провели ефективну роботу з мешканцями села та сусідніх сіл щодо їхнього здоров'я. Тому загалом швидкими тестами на ВІЛ-СНІД було обстежено четверо людей. Також мешканці сіл мали змогу пройти дослідження на рівень цукру у капілярній крові. Таких бажаючих виявилося 45, яким провели аналіз. Дуже важливо час від часу здавати аналізи, аби не допустити різних захворювань. Це потрібно робити особливо у теперішній воєнний час, коли у людей підвищився рівень тривожності та стресу, що є факторами більшості захворювань. Також всі бажаючі, які мають проблеми із тиском, мали можливість пройти медогляд, тому 57 людям було проведено заміри тиску. Згідно з досліджень є дані про те, що 7 із 10 вимірювань, які проводяться в домашніх умовах, виконуються із неабиякими похибками, а це, зокрема, пов'язано із недотриманням певних правил. Якщо говорити за дитячий вік, то дуже важливо у цей час також постійно відвідувати педіатра, який вчасно розпочне лікування чи направить до інших спеціалістів. До речі, такий вид вакцинації є шостим і роблять його у 16 років. Слід відзначити, що в загальному цього дня вакцинальний автобус із консультацією сімейного лікаря та педіатра скористалися 98 людей. Дуже важливо користатися такими послугами, адже здоров'я потрібно цінувати та відвідувати вчасно потрібних фахівців. Бережіть здоров'я своє та своїх рідних. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
У Підкамені успішно функціонує завод фіточаїв. Підтримати бізнес, який потерпів від рук рашистів, вирішили у Підкамінській громаді. Деталі у сюжеті. Від початку повномасштабного вторгнення у Підкамінській громаді чимало підприємств знайшли свій прихисток. Зокрема, тут успішно функціонує завод фіточаїв.
Ми, звичайно, в цьому напрямку працювали активно, ми подали більше 20 заявок, де можна би було розміщувати бізнес від різного. І нам фактично можна сказати, що одне з таких підприємств знайшло і своє місце локації в Підкамені на нашій громаді, і воно вже працює приблизно, зараз скажімо, десь так з червня місяця воно вже активно почало працювати. Воно на сьогоднішній день вже працює, там близько 20 людей вже працює. Сплачується вже, ми з ними розмовляли, що безплата податків йшла, тобто ПДФО, місцевий бюджет. Тобто поступово рухаємося. Коли вони приїжджали, вони не планували, можливо, на довший час у нас залишатися, планували повертатися, але, на жаль, військові дії, які є в території Харкова, вони не сприяють розвитку саме цього бізнесу на цій території. Тобто вони зараз є в нас. Вони розглядають, можливо, варіанти, щоб тут залишитися чи відкрити свою філію після закінчення військових дій.
Дуже приємно, що Підкамінська громада стала надійною опорою для підтримки бізнесу у такий складний для України час. Сергій Нікішин, Оксана Караїм, телеканал Броди online. У селі Яснище Підкамінської територіальної громади побувала наша знімальна група, де прощалася із колядою. Докладніше про цю подію у наступному відеосюжеті. У церкві Святої Анни відбулося прощання із колядою. Парафіяни цього храму згуртувалися разом, щоб у цей день прославити народження Ісуса Христа. А також настоятель храму отець Назарій Давидюк гарно завінчував.
Учора з вечора, учора з вечора, з небесного двора, з небесного двора. Учора з вечора, з небесного двора, з небесного двора. Вітаємо вас, господарі, що Христос родився, що наш нарід український із ярма звільнився. Не всі Христа бачили, не всі Христа знали, не всі наші українці Рождества діждали. Ті, що в полі, ті, що в морі, ті, що на Сибіру, ті, що несли хрест і муки за Христову віру. І ми нині рожденого всі Ісуса просим, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить та голосить, нехай потішає, нехай в кожній вашій хаті Христос ся рождає.
Славімо.
Цей вечір, який був наповнений любов'ю, добром та надією у щасливе майбутнє, запам'ятався усім присутнім. Різдвяна атмосфера відчувалася і навіть після завершення свята. Хочеться вірити, що усі побажання, які звучали у цей день, здійснилися якнайшвидше.
Загалом ми розпочинали з колядки «Бог предвічний» і колядували різні коляди, хто які знає, були нові коляди. Було приблизно 8-9 колядок, які ми заколядували, гарно повінчували, поділилися цією радістю одні з одним. Парафіянам бажаю завжди прямувати за новонародженим Спасителем. Бо як новонароджений Христос народжується у цих яслах, в убогій стаєнці, щоб кожен із нас відкривав двері свого серця. Двері свого серця, щоб новонароджений Спаситель народжувався в нашому серці. І ми разом із Спасителем проходили, проживали кожен день нашого життя до наступних свят.
Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Коляда – давній звичай новорічно-різдвяних свят, народження Ісуса Христа. Молодь та діти традиційно виконують віншування та колядки.
Ми раді гостям і раді також вам. Хоч для нас ви були такою несподіванкою, звичайно, тому що ми не очікували. Ми просто зібрались, дякуємо своєму настоятелю, отцю Назарію за те, і їмості наші, що вони приїхали, бачите, новонароджене, таке маленьке, і він вже з нами колядує. Ми дякуємо за те, що отець Назарій не шкодує для нас свого часу, не шкодує для нас свого здоров'я. І він, направду, хоче нас провадити і провадить тою дорогою до спасіння. Звичайно, що це приємно, що ми сьогодні зібралися, хоч нас невелика кількість, але все ж таки ми є. Ми засвідчили про те, що ми є, ми живемо, ми існуємо. Хоч, звичайно, вкрадена радість, вкрадене щастя, тому що, направду, чорна хмара війни над нами, і вона не розійшлася. Це є хвилювання, це є переживання за тих дітей, які там на передовій, де отець наш молиться за усіх наших військовослужбовців, також і ми долучаємося до того. Насамперед хочу подякувати за те, що ми прожили цей рік.
Ну і попросити Божого благословення для того, щоб ми до наступного року дожили і також мали таке свято, щоб отець <laughs> нам також організував таке свято, щоб ми так з радістю, яка би вона не була, ще раз підкреслю, але ми все ж таки радісно завершили оцей святковий цикл.
Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Підкамінь news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашій територіальній громаді були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання всім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати. Уже 210-та весна ступає на землю від часу народження Тараса Григоровича Шевченка. Ми звертаємось до поета, який став для України заповітною думою, її безсмертною піснею. Тож нехай вогонь його душі запалить у ваших серцях іскру віри, надії, любові до рідної землі, свого народу. У селищі Підкамінь відбувся благодійний концерт «Пророчий голос Кобзаря» за участі Підкамінської школи мистецтв та Підкамінського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів, Народного дому селища Підкамінь та Сніжани Пізнюк, яка була ведучою заходу. Зібрані кошти у сумі 3125 гривень будуть спрямовані для потреб Збройних сил України.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калина, та явір молодіє, а кругом їх верболози, лози зелені. Пишається калина, та явір молодіє, а кругом їх верболози, лози зелені. Весна.
Тече вода з-під явора та попід горою, любасяться качатенка поміж собою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Весна, я зеленіє. Лишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Весна, весна, явір зеленіє. Весна, весна, явір зеленіє. Весна. Соловейко у садочку тьох-тьох-тьох, кличе весну на поріг. Соловейко у садочку тьох-тьох-тьох, України оберіг. Ми українські козачата, діти батьківських плечах. Ми українські козачата, України майбуття. Соловейко у садочку тьох-тьох-тьох,
Підкамінська територіальна громада отримала новий шкільний автобус для Наквашанського закладу загальної середньої освіти. За рахунок коштів обласного бюджету 90% та співфінансування місцевого бюджету 10% або 310 тисяч гривень, шкільні автобуси Львівської ОВА закупила централізовано за кошти обласного бюджету та співфінансування територіальних громад. Педагогічний, учнівський та батьківські колективи Наквашанського та Пеняківського закладів загальної середньої освіти перших-третіх ступенів висловлюють щиру подяку німецькій організації та керівнику благодійного фонду «Допомога без меж Броди» за цінний та потрібний подарунок – електрогенератор. Окопні свічки зараз є вкрай необхідними для наших захисників. Вчителі, учні та працівники Наквашанського закладу загальної середньої освіти виготовили чергову партію окопних свічок, які передали для наших військовослужбовців. Парафін закуплено за спонсорські кошти. На початку року передали на фронт свічки, які виготовили колективи Черницького закладу загальної середньої освіти з дошкіллям та Орехівчицький ЗЗСО. 4 дрони готові та будуть передані військовослужбовцям з Підкамінської громади. Кошти на комплектуючі для дронів передали вертеп села Батьків – 16 400 гривень, релігійна громада церкви Покрови Пресвятої Богородиці села Пеняки – 15 тисяч гривень, молодь села Орехівчик та жителі навколишніх сіл заколядували 33 тисячі 200 гривень.
Виготовив їх виходець з Підкамінської громади 15-річний Марко. Найближчим часом він планує організувати комплектування даних дронів в Підкамінській громаді. Щира подяка учасникам вертепу села Батьків Підкамінської громади за самоорганізацію. Діти наколядували і пожертвували свої кишенькові. Дякуємо усім небайдужим за внесок у нашу спільну перемогу. Марко, дякуємо за пташку. Бажаючі також можуть долучитися, отож звертайтеся.
420-го окремого стрілецького батальйону 68-ї окремої єгерської бригади. Хочемо висловити щиру подяку вертепу села Батьків Підкамінської громади та релігійній громаді церкви Покрови Пресвятої Богородиці з села Пеняки Підкамінської громади. Дякуємо вам за надані FPV-дрони. Ці дрони будуть нищити ворога. Слава Україні! Героям слава!
Придбали тепловізор для наших військовослужбовців. На збір долучилися 7700 гривень кошти зібрані на благодійному заході «Розколяда 2024», 33 300 гривень працівники Підкамінської селищної ради. Волонтери Підкамінщини відвідали наших захисників з 12 бригад: Запорізький напрямок, район Бахмута та Авдіївки Донецької області і Борової Харківської області. Передали на позиції 5 автомобілів, 12 дронів, спальники, каремати, буржуйки, теплі речі та взуття, енергетики, термоустілки та термогрілки, 2 генератори, продукти харчування, медикаменти та багато іншого. Також доставили передачі від рідних та близьких людей. Від імені військових дякуємо усім, завдяки кому ця поїздка стала можливою. Руслану Маснику за інверторний генератор, Андрію Бику за кошти 10 тисяч гривень, парафії Української греко-католицької церкви сіл Лукавець, Батьків, Звижень та отцю Тарасу Турчинському за кошти та продукти 9720 гривень, парафії ПЦУ сіл Лукавець, Батьків, Звижень та отцю Івану за кошти на придбання дронів та засобів гігієни 25 865 гривень, а також селу Малинище за 2100 гривень, Андрію Садосі за паливо для заправки автомобілів, Марії Дерев'янко зі села Голубиця 200 євро та продукти, мешканцям сіл Накваша та Микити за свіжоспечений домашній хліб, мешканцям сіл Маркопіль та Літовище за продукти харчування, Підкамінському психоневрологічному інтернату та Михайлу Чумаку за смачні тушківки, печиво, шкарпетки, а також придбаний працівниками інтернату дрон, мешканцям села Підгірці Заболотцівської громади за продукти, а також Оксані Жирусі та Львівській волонтерській кухні, мешканцям села Дуб'є Заболотцівської громади, а саме Ірині Ховалко та Надії Прихідько і всій волонтерській кухні села Дуб'є, парафії села Дубина Заболотцівської громади та Віталію Доленюку за буржуйку і окопні свічки, сім'ї Грегуль за пральну машинку, за окопні свічки Джасу Василю з будинку культури села Заболотці, Орисі Габі за неодноразову допомогу і Андрущаку Ігорю за пальне і ремонт машини.
Також дякуємо за кошти Надії Маціброді, Кравець Руслану, Рудак Володимиру та Галині, Зубач Марії, Гарасимчук Лідії, за паливо Західному Бугу, Галицьким ланам, приватній агрофірмі «Перемога», фермерському господарству «Агроміс», Богдану Гавришко та отцю Тарасу Загоруйку, за дрони вертепу села Батьків та релігійній громаді села Пеняки, товариству «Ключі здоров'я» за фіточаї, родині Маланчиних за грілки, працівникам Підкамінської селищної ради за кошти на тепловізор. Допомогу Збройним силам України надали також працівники відділу освіти та гуманітарної політики Підкамінської селищної ради, заклади освіти Підкамінської громади. Передали продукти, шкарпетки, каву, чай, окопні свічки, устілки та інше. Підкамінський, Наквашанський, Голубицький, Звижинський, Попівецький, Маркопільський, Пеняківський, Нем'ячівський, Черницький заклади середньої освіти перших-третіх ступенів з дошкільними підрозділами, а також Підкамінський, Попівецький, Наквашанський, Лукашівський, Батьківський заклади дошкільної освіти і Орехівчицька та Паликоровська початкові школи з дошкільними підрозділами і філія села Стиборівка. Також волонтери дякують Підкамінській спеціалізованій школі з поглибленою професійною підготовкою за окопні свічки, енергетичні батончики, розпалювачі, печиво. А ще триває підготовка до чергової поїздки на схід. Волонтерами запланована поїздка до наших захисників. Зараз активно йде підготовка, ремонтуються машини, закуповуються запчастини, проводиться збір передач та приготування продуктів. Також вже придбали тепловізор для Михайла Ватраса, на який усі дружньо задонатили 19 лютого. Купили комплект шин для Mitsubishi L200 для 80-ї бригади та 5-ї штурмової. Замовили виготовлення FPV дронів. Вже 4 штуки є в наявності. Просимо усіх активізуватися та долучитися фінансово. Донати на пальне, дрони, ремонт автомобілів та інші важливі речі приймаються на гривневий рахунок. У непростий для України час, коли на українську землю ступила нога російського окупанта, поетичні рядки пророка вселяють в наші серця впевненість у майбутньому України як незалежної держави і мотивують до невпинної боротьби з ворогом на всіх наявних фронтах заради спільної перемоги. Щиро вдячні усім, хто працює для перемоги та допомагає нашим захисникам. Нехай ваша доброта і щедрість повернуться до вас сторицею. Просимо зголошуватися усіх, чиї рідні на фронті, хто потребує допомоги. Разом ми зможемо забезпечити та підтримати усіх потребуючих. Пам'ятаємо, кожна гривня важлива, малих донатів не буває. Працюємо разом для перемоги, будьмо єдиними сьогодні і завтра. Миру нам усім, віри в Бога та перемоги Збройним силам України. Разом ми велика сила, разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!